Артисти — це не лише про творчість, так? Це і про заробіток, тому що треба жити за щось.
Так. Так.
Скільки в тебе зараз виходить е, заробляти на місяць?
Від двох е, до п'яти.
Угу.
Ну, тому що є треки успішні, і це монетизація, доволі, доволі добре YouTube приносить кошти, а так ще якісь концерти, корпоративи.
Угу. А скільки ти заробив е, з цього хіта рекорду?
Я думаю, за скільки вже, три роки?
Ну там майже п'ятдесят мільйонів переглядів.
Ну, десь і п'ятдесят, десь так. Ну, можливо, більше, можливо, більше, да.
Десь п'ятдесят тисяч доларів. За п'ятдесят тисяч доларів можна собі так трошки наскладати на квартиру.
Мож, ну от я дещо відклав, але ж аранжування, кліпи, в промо.
Угу.
Ар, артист – це насправді <laughs> не дуже дешеве задоволення. Але мені що подобається, і зараз я бачу, наш ринок йде до того, що ми можемо на монетизації класно заробляти. І це дуже прикольно. Ну, не слухайте на піратських сайтах, краще і російську музику, так.
Не слухайте російську музику.
Зараз монетизація насправді в Україні працює. Якщо пісня залітає, можна заробляти хороші гроші.